Даний тест розробили американські психологи спільно з вченими, щоб виявити людей, які можуть зрадити. Як стверджують розробники тесту, його точність на 90-95%. Для отримання відповіді слід його виконувати так, як радять фахівці. Важливо відволіктись від сторонніх думок. У голові слід уявити свій особистий образ. На зображенні потрібно вибрати одне дерево, як вам підказує ваша інтуїція. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і прокоментувати відео. Дерево перше. Ви можете зрадити лише в разі емоційного зриву. І це робиться лише на зло комусь, але потім буде багато жалю про свій вчинок. Необхідно лише вміти керувати своїм гнівом і емоціями. Дерево 2. Ви рідко маєте свою думку. Ви здатні на зраду лише під впливом інших людей. Якщо хочете цього не допустити, слід мати свою власну думку. Не варто піддаватися маніпуляціям. Дерево 3. Ви м'яка людина, якій важливі почуття інших людей. Ви не можете зрадити навіть за сильної образи. Потрібно тільки відкрито поговорити з людиною, яка не розуміє. Дерево 4. Зраду ви вважаєте заходом виховання і тому застосовуєте її, коли сильно образитесь. Це ніби помста людині, яка зачепила ваші почуття, але ви виконуєте метод зради більш м'яко. Дерево 5. Ви не можете зрадити. Якщо це відбувається, то це буде лише одноразовим емоційним поривом. Але потім мучить совість за такий вчинок і захочеться скоріше про це забути. Дерево 6. Ви здатні на невеликі капості. Зрадити ви можете у випадку сильної образи, наприклад, у разі зачіпання вашого авторитету. Ще вам важливо, яку думку мають оточуючі про вас. Дерево 7. Ви егоїстична людина, вам важлива лише ваша вигода. Через матеріальні фактори можете зрадити, але все одно будете думати про свої помилки, але не враховувати їх. Цей тест всього лише психологічна гра. Прошу не відноситись до нього серйозно. Ваші результати пишіть в коментарях, мені буде цікаво про них дізнатись.